Віталій Рошу з села Трояндово знає про ці квіти все. От що це за сорти і що з них можна робити, крім милування?
Добрий день. Троянда Black Magic, чайна гібридна. Дуже тепличники просять теплицю на срез. На букети вона дуже гарна. На варення вона не йде, листя не пахнуть. Вот Big Purple сильно дуже пахне. Це вже варення можна варити. Дуже пахне.
Ага.
Понюхайте.
А ну. Дуже пахуче, так.
Це, да, варення вже можна варити, да. І на осінь продаємо саженці роз.
Так.
Да.
Бо мене стільки замовлень на саджанці. Куди писати, дзвонити і що? З вересня.
І дзвоните на Viber, пишете. Да, і село Трояндове, 096 501 59 51.
Куди? На деревню дедушки. Скажіть ваш телефон. Віталік або Олеся.
Да.
А оце що за красуня жовта?
Да. І Керіо, чайна гібридна, теж на срез. Тепличники просять, дуже гарно. Варення вже варити не можна, бо вона не пахне.
Ага.
Да.
Тобто це перша ознака, не пахне все, не варення.
Все, варити нельзя, да.
А з пелюсток, що
З пелюсток мило можна робити.
можна.
Да, можна мило робити, да. Вот так от.
За що ви любите троянди так сильно?
І вони дуже гарно квітнуть. І, ну, я вам передати не можу. Це моя, вообще моя робота. Я їх обожаю. Я йду на роботу як на праздник. Я жду тільки, щоб було утро. <laughs> Я їх обожаю.
Клас!